І усім привіт, з Problueplayer, ми на серіалі Play Пригоди два, перша сезон сьома серія, що ти зробив цей селян, частина один. І ми розпочнемо. Добре, ну не вже піти. О, привіт, Херобрайн Блек. Привіт, Problueplayer, просто там щось відбувається. Е, тобто відбувається. Подивись там. Що там відбувається, справді? Придеться перейти. Хтось може пояснити, що тут відбувається?
Тож просто продають там, щось продають землю.
Тобто продають землю. Підійди. Ем, селянин, ти не можеш пояснити, що відбувається?
А, що? Привіт, Problueplayer. А, так, ну я просто тут землю продаю.
Ти продаєш землю, тобі дозвіл хтось давав?
Ні. Давали, але знаєш, я просто вирішив її продавати. Ну, знаєш, я просто вирішив її продавати.
Та і навіщо?
Я просто хотів, ну, просто заробити гроші.
Добре, я піду. Якось це дивно. Справді дивно. А, Херобрайн Блек, коли це вже почалося? Ну, я пам'ятаю, що в минулого дня. А, мені здається, що як це почалося би не минулого дня, я вже давно це дізнався. Та, це почалося, але в іншій частині села п'ятнадцять, напевно, ти її не помітив. Справді. Може, це справді якийсь селянин. Добре, я вже піду документи вписувати.
Пройшла от ціла, пройшла година.
Угу. Га? М? Е, так, заходьте.
Будь ласка, Problueplayer, поможи, мене цей селян обдурив. Будь ласка, поможи мені. Дай мене цей селян обдурив, дай мені зайти.
Ой.
Будь ласка. Вибач, але добре, ти мені поможеш? Ти мені поможеш його знайти, того селянина? Будь ласка, поможи мені. Будь ласка, поможи мені того селянина перемогти, давай йдемо зі мною.
Добре.
Поможи мені відкрити двері. Будь ласка, я дав- мені не було перемогти. Добре, мені зараз вже йти, давай. Давай, я зараз посунусь, давай, підеш, давай. Давай, Problueplayer, я зараз думаю, що... Давай, як ти мені зможеш допомогти, то думаю, що ти зможеш мені ну, якось допомогти його перемогти. Добре, я вже йду.
О. Який ще дощ. Я тебе не доганяю.
А ти бачиш, що я тебе швидкіше. Я його бачив вже того.
Ей, я тут.
А, точно. Ей, ти, поверни мої гроші! Я, е, ти мені не дав землю, віддай мені! Е, у мене немає грошей. А ну поверни мої гроші ти. А! Ще обнаглів? Чого ти мене б'єш? Крізь
Е, селянин, ти.
Зараз йому що зроблю.
Е, що ти робиш? Ти, е, що ти робиш? Навіщо ти це зробив? Може, ти вже повернеш його, чи ти взяв його нахер прибив?
А, добре, я йому віддам гроші, можеш йому передати.
Ух. І тепер де цей селянин? двадцять вісім доларів? Або якось віддам його гроші. Може, ти добре вже це кінець. І всім до побачення, з вами був Problueplayer, всім good, bye!